Розселяла окупантів, влаштовувала їм весілля та позувала на камеру з російською гуманітаркою. СБУ зібрала докази та повідомила про підозру 34-річній мешканці села Красне Скадовського району, яка влаштувалася на роботу в так звану адміністрацію Скадовського муніципального округа.
Колаборантка працює на російську владу як спеціаліст територіального управління сільського поселення Красне Скадовської муніципальної адміністрації. На цій посаді вона відповідає за фінанси та майно, веде облік підприємців, а також влаштовує інших бажаючих на роботу в окупаційну адміністрацію.
Колаборантка активно співпрацювала з окупантами, демонструвала це на відео та навіть влаштовувала розваги для російських військових.
Слідчі СБУ встановили, що фігурантка також займалася поселенням російських військових у селі та роздавала місцевим мешканцям російські продуктові пайки. Разом із керівництвом окупаційної адміністрації вона бере участь у масових заходах, організованих російською владою. Серед іншого, вона влаштовувала весілля бойовика та місцевої мешканки. При цьому на церемонію прийшов весь військовий підрозділ молодого. На камеру російських пропагандистів вона оформлювала видачу гуманітарної допомоги, демонструючи переваги окупаційної влади.
СБУ повідомила фігурантці про підозру в колабораційній діяльності. Їй загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.